Друзі, вітаю вас! Давайте подивимось сьогодні відносини Росії з Китаєм. Чи є там дійсно якась підтримка зараз? Да? Ось там Китай, в принципі, до чогось там домовився з Росією, наразі там про деякі свої питання. От, і ось з Росією, кажу, вибачте, зі Штатами. От, а мені цікаво, що там з Росією. Ну, щось таке <laughs> може бути щось таємне чи не може. Взагалі, що відбувається? Да? На якому зараз етапі? Давайте глянемо, що між ними. Китай-Росія, що між ними? Китай-Росія. Відносини. Ну, відносини на певний час вони призупинені. Вони призупинені, да? Чому? Щось завадило. Щось завадило. Якась подія була. Щось таке трапилося, да, що поставило все на паузу. А що? Дивіться, король Пентаклів, це що? Це той Путін? От він щось таке зробив. Це був якийсь його вибір. От він щось зробив своїм вибором, поставивши на паузу ці відносини. Тобто його певна дія. Бачите, вона його закрила. Хід йому закрила до Китаю. Давайте тепер, знаєте, що глянемо? Просто з двох сторін, да? Це ми так загальну, скажімо, картину. З двох сторін. Китай, Росія. Що між ними? Політика, яка між ними? Політика Китай, Росія. Китай. <clears throat> А, Росія. Ага, дивіться, так цікаво. Значить, дивіться, Китай що? Значить, Китай взагалі, ну, вважає, що вони не праві, да? Тобто, ну, вони <laughs> реально їх засуджують. Вони не хочуть вкладатися, їм потрібно, ну, їм жалко просто, їм потрібно зберегти свої гроші. Да? І він, мабуть, і говорить, що, типу, от я через тебе, бачите, як іде засудження, типу, що я через тебе маю там щось десь втрачати, щось десь вкладати, типу, я цього не хочу, що ти робиш? Тобто він його засуджує. А що Росія? А Росія, <laughs> дивіться, вона, типу, Не розуміє. Тобто не розуміє. Вони сподіваються, тут, знаєте, йде такий холодний розчот. От, тобто люди взагалі, ой, як це правильно сказати, вони не жаліють те, що вони зробили. Вони, ага, ну так, значить так. Тобто вони намагаються все рівно якусь свою вигоду з цього всього мати. Розумієте? Вони не зважають взагалі на от все це, вони собі тихенько займаються. Таке відчуття, що він цих погроз взагалі і не чує. Розумієте? Не чує погроз. Чому? Чому така реакція? Тому що він вже не може зупинитися. Це він вже зробив його, ну він вже зробив свій вибір, да, і має завершити це. Він має ну, дійти до кінця. Да, от це я зробив, це мій вибір, і тепер я маю дійти до кінця. От. Ну, я в плані того, що він не може зупинитися. Китай підтримує чи що? Ви знаєте, таємно щось може там тихенько, в дуже, дуже небагато. Чи є підтримка? От по повішеному типу, що ні, да? Ну, тобто немає підтримки. А ось тут може бути таке, що ну, якщо дуже сильно буде потрібно, то може щось тихенько і дамо. Знаєте, ось так. При нагальній. От якщо дуже попросите, і, можливо, тут, знаєте, ще може бути якісь умови. Типу, якщо підете на... А ну, давайте глянемо. Тобто ми, може, і готові допомогти, якщо ви підете на наші умови. Які умови виставляє Китай? Які умови виставлятиме Китай? Росія. Щось забрати хоче. Те, що дуже дорого, розумієте? По-перше, забрати, а по-друге, що? Зупинити війну. Бачите, зупинити, король кубків у нас Зеленський, зупинити війну. Да? Ну і щось забрати. Про що йде мова?
Ну, от, знаєте, готові врятувати, якщо піде Росія на поступки. Ну, реально, я так розумію, що Китай готовий там надати якусь допомогу, якщо ті підуть на поступки. А що за це? Що вони за це хочуть? Що вони за це заберуть у Росії? Що вони хочуть за це? Ну, якісь домовленості вже були. Знаєте, от щось, бажання вже якесь він, типу, своє сказав, тому, що він за те хоче. Тут що може бути? Кусок правління, да? Або, можливо, якісь землі, або, можливо, що ну, щоб Китай мав там право голосу, мав право приймати рішення. Да? От щось таке, він хоче влади. Розумієте? От він хоче влади, і причому, що він вже це все сказав йому. Тобто Росія вже все це знає. От. Ну що, чекають. Чекають, поки зовсім їм там погано не стане. А що Росія на ці умови? Що Росія на ці умови? А їй так все це не подобається. Вона все ж таки, знаєте, думає, що, ну вона я в плані, типу Росія, вони думають, що вони ще виберуться з цього, да? Тобто чогось їм так здається, що вони виберуться. Але ті умови, що є і виставляє Китай, вони неприйнятні для них взагалі. І що буде? Що будете робити? Вони на них не йдуть, вони будуть ще щось шукати. Ще щось, якихось союзників шукати собі, розумієте? Так, чи є якась таємна підтримка взагалі зараз? Чи допомагає Китай? Чи зброєю, чи чимось Росії допомагає Китай зараз таємно? Ой, бачите, що робиться? <laughs> О, так, секундочку. Так, оце так інколи буває, коли починаєш нервуватися.
От, або там щось дуже емоційно сприймаєш, якусь <laughs> інформацію, треба заспокоїтися. Так, давайте всі разом <laughs> подихаємо, заспокоїмось і спитаємо, чи є якась таємна підтримка Китаю Росії. Чи є якась таємна підтримка? Підтримка, може, і є, але, знаєте, це така вона... Чому? Бачите, він все рівно, він може щось і допомагає, але при цьому він дуже сильно засуджує, розумієте? От як і тут, да, було десь, де ось, що от наче і якщо там буде зовсім-зовсім, то, ну, щось може йдемо. От, то, в принципі, якісь домовленості йдуть. Я карти дії тут не бачу. Тобто такої підтримки, як карту дії, там щось передають, або там зброю, або там ще щось. Отут є домовленості, але знову ж таки ці домовленості, вони на умовах Китаю. Тобто тут іде <clears throat> момент засудження. Можливо, вони щось там розмовляють з ним, можливо, щось домовляються, бо, знаєте, знаходять, ну, бо і Китаю це ж також вигідно. <clears throat> І Росія хоче для себе якусь вигоду. А щось передає Китай Росії? Чи передає щось Китай Росії в плані зброї, чи озброєння там, чи щось таке для війни? Щось для війни передає Китай Росії? Знову, значить, бачите, ну, от щось є. Ну, от щось є. От з приводу чогось вони все ж таки домовилися. Тобто от щось таке вони передають. Бачите, йде от щось те, що їм потрібно, да? От саме Росії потрібно для війни, бачите, от для удару. Тобто з приводу цього вони домовилися. Тобто щось таке таємне там відбувається.
Да? Рука помощи. Ну, таке неприємне. Неприємно. А що робити? Да? Інформацію ми ж з вами дивимось, просто щоб знати. Да? Так, чи буде, давайте ще так спитаємо, якась відповідь Китай. Ну, давайте ще зберу, щоб мені цікаво, щось якась відповідь буде взагалі за це чи ні. Ну, так же ж не буває, щоб ніхто не знав, да, що є ця підтримка. Мені здається, що світ знає. Хтось знає про цю підтримку в світі. Хтось про цю підтримку знає. Ну, звісно, знають. У мене таке відчуття, що ще й дозволу спитали, да? Або там порадилися, да? Ситуація така. Знають, знають. Можливо, не зовсім там погоджуються з позицією такою, да? Ну, або сказали, що ти там давай думай, бо будуть наслідки. Тобто, ну, реально наслідки будуть. Йде момент засудження, але вони знають, що вони роблять. Я так розумію, знаєте, що це може бути, щоб не перейти якоїсь межі. Тобто ви там допомагаєте, але там тут можна, а тут не можна. Можливо, щось так. Щас. Ну да, таке, знаєте, типу як вибірково таємно, щоб ніхто про це не знав. Розумієте, ось така йде ситуація. Ну і дійсно, можливо, буде засудження. Ну, в плані не буде засудження, а як буде розплата, да? Чи буде розплата? Ну, їм хоче, ну, не знаю, тут, розумієте, Китай просто ну, виривається все рівно. Ну, страх, звідки страх у Китаю? Розплата Китаю. Та ні, ну, не бачу.
Нема, в них все добре. Тут просто така ситуація йде, що оце мені цікаво. Бачите, йде от момент правосуддя, видно вам момент правосуддя. Типу, вже за все подіяне, що ай-яй-яй, типу, що так не можна. На що ви так робите, ж всі побачать і, ну, типу, засуджують. А наслідки якісь будете робити щось чи що? Чи просто засуджуєте на словах? Ну, це таке, мені здається, знаєте, це просто на словах іде засудження, тому що, ну, вони, по суті, вони зробити нічого не можуть. Ну, я маю на увазі світ Китаю. Ну, поговорити там, попередження якесь. Та ні. Не бачу. Ну, таке. Добре, друзі. Ось такий розклад сьогодні. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ще буде цікаво, можливо, свої думки або якісь цікаві теми, що будемо розглядати. Бережіть себе, будь ласка, і бережіть Україну.